Сьогодні ми вияснимо, на що здатний майже самий бюджетний процесор для сокета тисяча сімсот, якщо йому дати гарні умови, а саме материнську плату, яка вміє розганяти процесори без букви К, і хорошу розігнану D D R п'ять пам'ять, і протестуємо сток і розігнаний варіант в іграх. А також ми порівняємо цей i три за сто баксів з самим потужним i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K за шістсот п'ятдесят баксів. І забігаючи наперед, я був дуже здивований результатом. Ви можете запитати, як я збираюсь розганяти цей бюджетний i три, якщо в нього в назві немає букви К, яка повинна означати, що процесор розблокований для розгону. Що ж, сьогодні ви дізнаєтесь все, що вам треба знати про розгін заблокованих процесорів на тисячу сімсотий сокет. Перш за все, і це майже основна умова, материнська плата, яка вміє розганяти процесори без букви К, а також розгону піддаються не всі заблоковані процесори, а тільки дванадцятого покоління. Intel наче закрила цю можливість для тринадцятого і чотирнадцятого покоління. Як я гадаю, з тої причини, що ніхто не буде купувати процесори з буквою К і материнські плати з Z-чипсетом. Але саме в мене материнська плата має і Z-чипсет, і можливість розгону non-K C P U, ASRock Z шістсот дев'яносто та інші. Зараз я вам покажу, що саме дає їй спроможність розганяти все, що рухається, а все, що не рухається, рухати і розганяти. Ой, не той відсік викрутив. Ось тут під S S D розпаяний спеціальний чіп. Це так званий зовнішній тактовий генератор B C L K. І що більш цікаво, цей чіп встановлюється навіть на материнські плати B-чипсета. Тобто плати з B-чипсетом завдяки цьому чіпу можуть розганяти абсолютно всю лінійку дванадцятого покоління процесорів, хоч з К, хоч без К, з К. Ось назви тих материнських плат, які мають той чіп. Якщо мені буде не дуже лінь, то на декілька більш-менш бюджетних варіантів я залишу посилання в описі під цим відео. На Аліекспресі є непогана ASRock матплата, орієнтована виключно на китайський ринок, і яка, до речі, на D D R чотири пам'яті. Ще, звісно, я ледь не забув сказати, що для лютого розгону звичайного боксового кулера вам не вистачить. Хоча на боксовому кулері я брав частоту чотири і дев'ять гігагерц, але на такому кулері температура була під сто градусів, і вентилятор розривало навіть тоді, коли я банально водив мишкою по робочому столі. Тому для розгону у мене є ось таке охолодження від LIAN LI, яке, до речі, коштує дорожче, ніж сам процесор, але то не важливо. Для мене головне результат любою ціною. Окей, тепер оверклокінг. В біосі, коли ставиш процесор без букви К, з'являється додатковий пункт розгін non-K процесорів. Його потрібно включити. Тепер я вас довго не буду мучити, як його правильно розганяти. Тут просто треба виставити B C L K частоту сто двадцять дев'ять, і тепер у нас частота процесора п'ять і три гігагерци. Ну майже п'ять і три, як ви можете бачити. Частоту кеша ставимо трошки менше, бо це забагато.
І як ви бачите, частота D D R п'ять у нас теж добряче так підросла. Це тому, що розгін по шині B C L K розганяє все разом. І тому частоту D D R п'ять теж треба виставити вручну. п'ять дев'ятсот п'ятдесят мегагерц. Пам'ять у мене вже розігнана. Якщо у вас такі самі модулі, як і у мене, то можете вкрасти ці цифри таймінгів в мене. І з вірогідністю в дев'яносто відсотків у вас вона буде стабільна. Напругу я тоді поставив один сорок сім вольти. Що ж, ось тепер що ми маємо. В C P U Z наш C P U набирає чотири тисячі балів в мультипотоці і майже вісімсот балів в однопотоці. Ось цифри повністю стокового варіанта. І я вважаю, це доволі суттєвий результат. В Cinebench наш процесор обганяє ноутбучний восьмиядерний i дев'ять, при цьому в навантаженні енергоспоживання доходить до ста десяти ват. Стоковий варіант споживає всього сорок вісім ват. В рендері відео в Sony Vegas розігнаний i три на своїх могутніх чотирьох ядрах і восьми потоках догнав вісімнадцятиядерний тридцятишестипоточний Xeon, що абсолютне безумство, враховуючи те, що i три має всього чотири ядра, в той час як i дев'ять в цій задачі всього в два рази швидший за розігнаний i три. Тепер давайте глянемо на реальні показники продуктивності в іграх. Зліва у нас повний сток, навіть пам'ять працює в стоці на чотири чотириста. В центрі розігнана пам'ять з ужатими таймінгами, а справа повний розгін процесора і пам'яті, навіть двері я відкрив. Як ви бачите, навіть від розгону пам'яті ми маємо непоганий результат. Плюс десять F P S на дорогі не валяються. Але від комплексного розгону наш i три перестрибує вже в зовсім іншу вагову категорію. Я вам скажу, з таким розгоном бюджетний i три роз'єбує все, що бачить на своєму шляху. Навіть п'ятитисячний п'ятий Ryzen. Хоч у мене його і немає, але це той самий, а місцями даже й більший F P S, що видає той проц. Різниця в продуктивності між повним стоком і повним розгоном місцями доходить до п'ятдесяти відсотків. Тепер я пропоную порівняти наш розігнаний i три з топовим i дев'ять із присловутим вісімнадцятиядерним Xeon. Із мого попереднього відео, яке ви якогось чорта ще не подивились, хоча я так старався, що майже спину свій ледь не зірвав. Окей, ось що ми маємо. Зліва Xeon, в центрі заряджений i три, справа i дев'ять на зарядженій пам'яті. Ух, та ти шо? Ви тільки подивіться, що витворяє розігнаний i три. В порівнянні i три з Xeon, то перший рве другого як тузик тряпку, а i дев'ять робить упор у відеокарту. Alan Wake два. i три настільки потужний, що робить упор у відеокарту. Завдяки чому i дев'ять я навіть не додавав тести. Різниця між цими кандидатами на бюджетність доходить до двох разів в користь i три. Кіберпанк. Ну тут вже наглядно можна подивитися на різницю між процесорами. І настільки i дев'ять потужніший за i три. З математикою в мене не дуже добре, але я і без цього бачу, що i три роз'єбує Xeon відсотків на сімдесят-вісімдесят. Ну тобто, я думаю, ви зрозуміли, відсотків на сімдесят-вісімдесят вище F P S у i три. В порівнянні з i дев'ять наш бюджетний i три відстає десь на п'ятдесят-шістдесят відсотків. Starfield. Ну тут взагалі розйоб. Xeon зовсім не придатний для цієї гри, в той час як i три робить чудеса і видає в два рази більше F P S, а i дев'ять має упор в відеокарту.
Відьмак. Так само i три роз'єбує як може, а i дев'ять ні, тому що відеокарта слабка. Ледь не забув Майнкрафт. Зліва Java версія, справа Bedrock. Ось такий F P S ви отримаєте на розігнаному i три. На стоковому віднімайте п'ятдесят відсотків. Тепер давайте поговоримо про доцільність такого рішення для ігор. Я вважаю, що такий варіант підійде виключно для ентузіастів, які люблять поковирятися в біосі і повиривати собі волосся на дупі, годинами все налаштовуючи і тестувати. Більш доцільно було би купити C P U з більшою кількістю ядер. От, при цьому купити більш дешеву материнську плату і систему охолодження. Це відео, звісно, я зняв більше для розваги і для розуміння того, на що здатний бюджетний процесор, якщо дати йому гарні умови. Якби я хотів зібрати схожий, але більш бюджетний П К з можливістю розгону дванадцятого покоління всіх процесорів, то я би вибрав ту саму матплату від ASRock, орієнтовану на китайський ринок, ASRock B шістсот шістдесят M P G Riptide на дешевій D D R чотири пам'яті з процесором i п'ять дванадцять тисяч чотириста. Він має вже шість ядер дванадцять потоків, що для сучасних ігор цілком достатньо. І якщо ще його як слід розігнати, бере він, до речі, чотири і дев'ять гігагерц майже у всіх, то він в іграх буде майже як тринадцять тисяч шістсот К. При цьому вам не знадобиться таке величезне охолодження від LianLi для такого розгону, тому що останні триста мегагерц впливають дуже сильно на зміну напруги на C P U і відповідно на нагрів. Як я вже казав, на боксовому кульку брав чотири і дев'ять гігагерц, при цьому температури були великі, але перегріву і тротлінгу не було. Показувати це не буду, тому що мені лінь відривати ззаду материнської плати пластину водяного охолодження і винімати плату з корпусу. До того ж ця пластина дуже міцно сидить. Коротше, якщо боксовий кулер майже впорався з розгоном, то якийсь башений кулер тим паче впорається. Як ви бачите, навіть i три на крутій материнській платі і нормальній пам'яті перетворюється в крутий ігровий процесор, який розйобує все, що бачить, і здатний розкрити любу сучасну ігрову відеокарту. Хоча як варіант під апгрейд, такий варіант теж підходить. Плюс в деяких онлайн-іграх на цьому i три навіть більше F P S, ніж на i дев'ять. Хоча, звісно, якщо на i дев'ять виключити всі ядра і залишити всього чотири, то F P S на i дев'ять буде ще більше. Але цим в здоровому глузді люди займатися не будуть. Підписуйтесь і зустрінемось вже зовсім скоро.